Пшоно – це насіння проса, очищене від зовнішньої оболонки. Воно корисне для серцево-судинної системи, оскільки має калій, магній, для нервової системи, знову ж таки завдяки магнію, вітамінам групи Б, підтримує роботу мозку, покращує пам'ять, захищає від стресу, від депресії, покращує травлення, так як містить багато клітковини, допомагає вивести шкідливі речовини із організму, покращує стан шкіри, волосся, нігтів, оскільки має кальцій і фосфор, то також корисний для наших кісток, для їхньої міцності, для зубів. Краще їсти пшоно вранці або в обід, тому що в ньому багато вуглеводів, які повільно виводяться. І от наявність такої повільної дії вуглеводів допомагає нам протягом дня бути ситими, щасливими і енергійними. А ще пшоно не містить глютену. Його дуже чудово поєднувати можна з гарбузовою кашею. До речі, зараз якраз сезон гарбуз, різні вони є. І в кого вдома, в кого хто не має вдома, то в супермаркетах абсолютно різні. І це буде чудова їжа. Не можна дітям до року і обережно тим, кого проблеми з щитоподібною залозою, тому що пшоно має такі речовини, які будуть впливати на засвоєння йоду. Ну і ще про пшоно цікаве, і я впевнена, це знають ну, всі, мабуть. Просо, на якому росте пшоно, коли вже ми забрали пшоно, то воно прекрасне для віників. Із проса роблять чудові віники. Отже, подвійна користь. І зерно з'їли, і хату є чим підмести. Їмо пшоно. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дуже хочеться, щоб нашого українського було якомога більше. Для мене дуже важлива ваша увага, ваші вподобайки. Бажаю всім здоров'я і нехай у нас всіх все буде чудово.